Сховалось небо, вітер стогне, Чужим якимось стало, незнайомим. Умить пташиний спів не чути більше, І серце знову в небо не летить вже. Печаль та смуток в душу налягають. Чому іду так, я сама не знаю. Шукаю відповідь і не знаходжу знову. Чому і нащо все оце прийшло вже? Долина відчаю, скорботи, болю. Іду по ній, і серце у неволі. Так палить той вогонь та тисне смуток, і відкриває гріх давно забутий. Ой, як же боляче, Господь, душа так стогне. О, так, дитя, болить, мені відомо. Мене не просиш, щоб я був з тобою. Веду тебе я по моїй дорозі. Дорогою вогню і відчаю, і плачу. Повір, дитя, не можу я інакше. Так я навчу тебе не сперечатись, Усе з любов'ю і подякою приймати. Впусти мене вперед перед собою. Я вирівняю путь перед тобою. Візьму на себе я твої турботи. Ти лиш дивись у небо, де є спокій. Спіткнулась де, пробачу, дам я сили, щоб далі йшла, з путі не відхилилась. Я знаю, що плоть немічна буває, не раз в дорозі тяжко знемагає. Хочу, щоб в радості була в небі зі мною, то тобі б ще потерпіти зовсім трохи, і буде радість, знай лиш твердо, буде. Моя любов той жар вогню простудить. На груди схилишся мої, будь лише вірна, я золотий вінець тобі одіну, у тіні крил своїх від зла сховаю, а поки йди моїми лиш слідами, я поруч, я за руку все тримаю.